Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доброго дня.
Доброго.
Ну, давайте, показуйте. Вогнегасник, техпаспорт, страховочку.
Ви серйозно?
А чого ні? Велосипедист – це такий же учасник дорожнього руху, як і всі інші, тому правила для всіх однакові.
Угу. А навіщо велосипедисту вогнегасник?
Гарне питання. Ну тут довго пояснювати, але зводиться все до одного. Щоб не платити штраф.
А, <laughs> ну, раз так, то ось вогнегасник.
В натурі <laughs> вогнегасник.
Угу.
І що, і техпаспорт, і страховка є?
<laughs> Ось тримайте.
Що, реально і техпаспорт, і страховка є?
Так, так. Я ж велосипедист. Це звичайний учасник дорожнього руху.
Так, тримайте.
Угу.
А знак аварійної остановки?
Ось.
В натурі.
Літнє. Зимовий не існує.
А що це у вас в багажнику?
Запаска та балонний ключ.
А нафіга вам балонник?
Від собак відбиватися.
А навіщо ви це все барахло з собою возите?
Бо мене задовбало вам платити.
А ну дихніть. Тверезий.
Угу. А я можу вже їхати.
Так?
Ні. Ви не можете їхати, бо у вас рожевий велик.
Ага.
А це значить, що він що? Він дівчачий.
Дівчачий.
Так.
Ну, мабуть, і так. Але це правилами не заборонено.
Так. Не заборонено.
На все добре.
На все добре.
Все добре.
Блін.
Ти диви, які вони розумні стали, а?
Ага. Що будемо робити?
А воно дитину лови, вона точно правил не знає.
О.
Зараз відіграємось.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Відкрийте вікно, будь ласка.
Сань, ти чого вчепився? Це ж якийсь генерал чи прокурор. Щас тобі потрібні ці проблеми.
Так я його не спиняв, він сам тут став.
А. Проїжджайте, у вас все в порядку. Щасливої дороги. Ти номери бачив? Бляха, мене від цих восьмерок до сих пір в очах рябить.
Слухай, може, там людині погано, а?
Ну і фіг. А ми, типу, таки нічого не бачили.
Ні, почекай. Да, я спробую ще раз.
Так, ну,
Собі по голові постукай. Що ти хочеш?
Я вибачаюсь, я думав, може, у вас щось трапилось.
Трапилось, зупинилася, щоб відпочити, а один придурок не дає.
Ні, я просто думав, що вам там погано стало чи щось таке.
Щоб думати, то голова потрібна, а в тебе між вухами гівно.
Так, жіночка, ви обережніше зі словами. Перед вами, між іншим, лейтенант поліції.
О, ще в одно гівно. Що ти хочеш, а?
Документи покажіть.
Ага, може, тобі ще цицьки показати?
Так, не треба нам ваші показувати. Давайте документи, щоб ми пересвідчили, що це ваша машина.
Ось, диви, моя
Що? Як же ви, Клавдія Семенівна, собі на таку машину заробили?
нашашала.
Я вибачаюсь, але я вам не вірю. Вам, мабуть, років 70, а машина свіженька. Так що, щоб на таку машину навіть мені років 20 шмоктати треба. <laughs>
Ти мало того, що придурок, так ще збочинець. Наше сало. Свиноферма у мене своя, наше сало. Чув?
А, чув, чув. Смачне, до речі, сало у вас. Ну, їдьте собі, тільки обережніше. Ви все ж таки літня людина.
Не твоє діло. Головне, душа молода.
Так.
Клавдія Семенівна.
Ти даш мені відпочити чи ні, придурок, відійди.
10.
Що 10?
10 років тобі треба, щоб на таку машину нашашати. У нас же рік за два.
Це що, придурок?
Чого? Я прикинув.
Доброго дня, інспектор дорожньої поліції Ступок.
Привіт, тату!
Не тато, а інспектор дорожньої поліції Ступок.
Добре, інспекторе. Знайомтеся, це мій хлопець.
Приємно познайомитись.
Ви що, не знаєте, що протягувати пусту руку інспектору – це погана прикмета? Це по-перше. А по-друге, це не хлопець. Для мене це порушник дорожнього руху.
А що я таке порушив?
Дистанцію ти порушив.
Яку дистанцію? Поруч не було жодного автомобіля.
А я зараз кажу не про автомобілі.
Тату, ну все, все. Ми пристебнуті, бачиш? Ось.
Це вже краще. Аптечка є?
Є.
А в аптечці презервативи є?
Ні.
От і правильно, тобі немає на що там розраховувати.
Ну, тату!
Не таткай мені. Інспектор дорожньої поліції. Я не хочу, щоб на цій машині з'явився знак «Обережно діти».
Добре, ми будемо обережні. Можемо їхати вже?
Не можемо. Ти що, не бачиш знак «Стоп»?
Який знак? Де?
Доню, покажи йому. Ось, ще два на трусах у неї.
Тату!
Тихо.
Все, ми можемо їхати?
Не можемо. Документи ваші.
Ой, будь ласка.
Євгеній Лохан.
Лохан.
Лохан на лоханській машині. Диви, як совпало все. Ха-ха-ха. І що? Ти хотіла поміняти свою фамілію Ступок на якогось лохана? Так, ану виходь з машини. На. Це більше не твоя дівчина.
Тату, ну що ти починаєш?
Що я починаю?
Це п'ятий хлопець за останній місяць. Я так заміж ніколи не вийду.
Я турбуюся за свою доньку. На, найди собі нормального хлопця на нормальній машині. Бери на Мерсі. Еска краще всього. І не менше 5 літрів. Давай. Давай, давай.